Думали, що у безпечному місці. Сьогодні в самісінькому укритті коледжу студентів накрило вибухом. Інцидент стався під час повітряної тривоги в училищі художнього моделювання. Усе навкруги одразу ж затягнуло смогом, а діти в паніці почали тікати. Очевидці розповідають, що практично одразу після вибуху на місце приїхали медики та рятувальники. Вже згодом стало відомо, що через вибух постраждали одразу четверо п'ятнадцятирічних студенток. Вони зараз у лікарні у середньому стані важкості.
У лікарню Святого Миколая бригадою швидкої медичної допомоги доставлено четверо п'ятнадцятирічних дівчат зі скаргами на нудоту, запаморочення та втрату свідомості. Надано всю необхідну медичну допомогу і у стабільному стані дівчата госпіталізовані у відділення з метою подальшого спостереження.
Причина вибуху буквально шокує. Виявляється, в укритті впав вогнегасник, який і наробив лиха. А от чому саме він опинився на землі, наразі таємниця за сімома замками.
Сталася надзвичайна ситуація. З... Здетонував безпосередньо вогнегасник, який випустив вуглекислий газ. Обставини, чому так сталося, чому безпосередньо вогнегасник впав на землю і почав реакційну дію, з'ясовують відповідні служби Д С Н С та профільні органи Національної поліції.
Цікаво, що поліцію працівники коледжу не викликали. Правоохоронці дізналися про вибух соціальних мереж і вже самостійно прибули на місце. Зараз експерти з'ясовують усі деталі цієї жахливої історії та встановлюють винуватців надзвичайної ситуації. Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.
Яскравіше, масштабніше та динамічніше. У Львові відбувся третій благодійний вечір боксу від K.O. Promotions, де окрім боїв також збирали кошти на потреби наших захисників. Загалом провели сім поєдинків, а присутні на цій події як наші боксери, так і закордонні спортсмени готувалися до цього вечора не один місяць.
Вісім тижнів підготовка стандартному. Зрозуміло, для деяких боксерів вона трошки була важча. Залежить від того, скільки вони раундів будуть боксувати сьогодні. Особисто там Гриць і Віцюра, це два провідних наших боксера, вони будуть боксувати по вісім раундів, тому для них трошки було більший об'єм роботи порівняння з хлопцями там як Халус, Гавриляк, Розлуцький і Савайда Володимир, які будуть боксувати чотири і шість раундів.
Самі ж боксери зазначили, що за основу підготовки використали досвід попередніх боїв та власних помилок, щоб покращити свої показники.
Для мене дуже хорошим стимулом була моя попередня поразка, і тому я дуже сильно старався, я дуже багато працював.
І найбільшу увагу звернув на моральній складовій, для того, щоб вийти і зробити все як треба.
У мене суперник з Молдови. Бачив його бої, звісно, дивився на нього, підготовлювався трошки, робив роботу під нього.
А головний бій вечора відбувся між одним з найперспективніших українських боксерів Олександром Грицівим та Адамом Коларіком з Чехії. Представниця нашого бійця зазначила, що бій саме проти цього спортсмена був неочікуваним, але це не завадило перемозі. Щоправда, Гриців добряче травмував руку у третьому раунді, тому вибивати перевагу довелося однією правою.
Готувались під іншого суперника, але живемо в таких реаліях, що в нашій країні війна. І перший суперник, з ким ми повинні були боксувати, він наразі не зміг приїхати. Замінили суперника за тиждень до бою. Чекаємо на гарний поєдинок.
Організатори події зазначили, що з кожним разом посилено працюють, щоб зробити дійство ще більш цікавим для поціновувачів боксу.
Перший то було так, нова промоутерська, ми вийшли на той ринок в дуже важкий час, ніхто не розумів толком, що від нас очікувати. Другий то був маленький вечір, але всі про нього говорили, а зараз ми вже покажемо масштаб і покажемо вже реальний серйозний бокс. Тому що, кажу, основна наша мета – це перше, за рахунок таких заходів, це підтримувати наших хлопців, які сьогодні боронять нашу неньку на її теренах, а друге – це розвивати спорт.
Також однією з найголовніших подій цього вечора був благодійний аукціон.
Приємно то, що в такий нелегкий час вдається на такому рівні організувати це все, зібрати таку кількість людей і насамперед зробити дуже хорошу справу. Тому що я пам'ятаю, на минулих аукціонах, ну, дуже великі суми збирались, і я думаю, цього разу також будуть цікаві лоти і будемо збирати цікаві донати.
На аукціоні цього разу представили ще більше унікальних лотів, які допоможуть закрити потреби одразу кількох бригад.
Дуже цікаві лоти, адже цей аукціон є спільно з благодійним проєктом «Пташки перемоги». Будуть дуже цікаві лоти, наприклад, прапор двадцять четвертої бригади. Секретним лотом буде політ на військовому гелікоптері. Ну та багато інших спортивних лотів. Я думаю, публіка наша їх оцінить, і ми зможемо зібрати гарну суму для Збройних сил України.
І завдяки цьому дійству на допомогу нашим Збройним силам вдалося зібрати майже півтора мільйона гривень, які вже скеровують на закупівлю необхідного обладнання та інших речей для наших захисників.
Погані звички, вікові зміни в організмі, спадковість, стрес і ці фактори можна перелічувати довго, адже це те, що провокує розвиток онкологічних хвороб. А пандемія коронавірусної інфекції, а сьогодні війна ще більше погіршила ситуацію.
Ріст спостерігається кожного року і невпинно. Воно пояснюється кількома причинами. Перше, це є виявлення нових випадків Покращенням діагностики, тобто раніше не, не діагностували або люди не зверталися, це теж має своє значення. А друге, це є ріст захворюваності. Зокрема, ви розумієте, чим старша людина, тим більше в неї шансів виявити онкологічне захворювання.
У віці від приблизно шістдесяти до сімдесяти років, від п'ятдесяти до сімдесяти років найбільша захворюваність на, на онкологічні захворювання.
Через війну, масштабні руйнування будівель, в повітря викидається азбестовий пил, який небезпечний для органів дихання і теж може спричинити онкологію.
Азбест, в першу чергу, це є мінерал, який викликає найчастіше захворювання, ну, мезотеліома плеври. Це є така пухлина злоякісна плеври. Е, можливо, в меншій степені рак легень, але також, бо рак легень, в першу чергу, це є, ну, забруднене повітря.
До слова, рак легень входить у трійку найпоширеніших онкологічних хвороб на Львівщині, тож медики нагадують, які ще фактори можуть провокувати розвиток раку.
В першу чергу цигаркою. Друге – пасивне куріння. Третє – це є, власне, вихлопи автомобільного транспорту, зокрема дизельні, і то, що ми вже говорили з вами про, якщо двигун несправний і от той чорний дим за машини, то всі ним дихають. Виробництво сучасних меблів з використанням шкідливих додатків, зокрема фенолів, теж може викликати, викликати захворювання на рак легень.
Часто онкологія розвивається безсимптомно або ж з незначними ознаками. У такому випадку рятують скринінгові обстеження.
Є онкологічні захворювання, які дуже довго протікають. Наприклад, можуть розвиватися десять років. Ми просто а зараз є багато сучасної діагностичної апаратури, люди все-таки звертаються, люди знаходять ті пухлини, випадково знаходять пухлини. Так, ми їх діагностуємо, лікуємо, проліковуємо.
Також медики наголошують своєчасно лікувати будь-які захворювання.
Якщо вже онкологія є симптомами, то вона вже, як правило, проблемною. Але щоб ви розуміли також, що онкологія не виникає з нічого. Як правило, якісь хронічні захворювання. Наприклад, є хронічні гастрити, ну, там, захворювання дванадцятипалої кишки. Якщо вони постійно, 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 вони точно можуть переродитися в онкологію.
Нагадаємо, що сьогодні існують вакцини, які можуть захистити від вірусів, пов'язаних з певними типами раку, таких як вірус папіломи людини та гепатиту Б. У всіх інших випадках потрібно дбати про своє здоров'я та щорічно обстежуватись. Ірина Цвігун, Семен Пулик. ПравдаТУТ, Львів.
Торгували усім від побутової хімії та харчів до одягу та електровелосипедів. На Львівщині правоохоронці викрили масштабний канал контрабанди. Спритники возили продукцію до України невеликими партіями у мікроавтобусах, а потім ховали її на своєму таємному складі поблизу кордону. Вже згодом вони вантажили контрабанду у фури та транспортували до своїх клієнтів. Саме цей хаб і накрили слідчі БЕБ. А коли провели обшуки, то їхньому здивуванню не було меж. Тільки послухайте, масштаби нелегального товару сягали аж чотирнадцяти мільйонів гривень. І зараз його конфісковують разом із чотирма машинами які належали контрабандистам. Детективи встановлюють усіх членів економічної банди, а тих, кого затримали, можуть посадити за грати на десять років. Машину кіровоградця протаранили одразу дві львівські вантажівки. Вижити у легковику нікому не вдалося. Моторошна аварія сталася сьогодні близько сьомої ранку неподалік Золочева. Свідки розповідають, що «Фольксваген» раптово вийшов на зустрічну смугу прямо під колеса фури. Саме від неї автомобіль отримав перший удар. Вже за секунду некеровану машину на усіх парах кидає пасажирським боком вже під інший ваговоз. Очевидці підозрюють, що водій просто заснув за кермом, тож уникнути зіткнення у нього не було шансів. Кермувальник, якому було шістдесят три роки, та його вісімнадцятирічна пасажирка загинули миттєво. Що ж насправді стало причиною цієї кривавої автотрощі, зараз з'ясовують слідчі та експерти.